Вже завтра, у суботу, о 13:00 одночасно відбудуться три поєдинки, від яких залежить доля останнього четвертого єврокубкового місця від української прем'єр-ліги. Свої матчі зіграють Карпати, Кривбас та Полісся. Додайте ще більше яскравих емоцій за переглядом цих поєдинків разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Випадково я натрапив на секретну еволюцію. Мій потм, гравець місяця Мбаппе, який був 93-м рейтингом, зараз стане 94-м і отримає +1 до всіх стат. Як це зробити з будь-якою картою вашого клубу до 93-го рейтингу, я скину інформацію в Телеграмі, бо маю сумніви, що це можна показувати на Ютубі. Але так, йдемо зараз грати два матчі і дивитися, чи справді Мбаппе стане 94-м, чи нічого не зламається. Ну і заради такої забави в запас сідає Луїс Суарес, а так, я думаю, він все-таки буде крутіший на позиції страйкера, якщо грати з одним нападником, за рахунок того, що в нього є золоті удари низом. Це божевільний playstyle для нападника, він для мене є крутішим, ніж золотий finesse shot. Челганоглу ще можна, до речі, сюди закинути, хай теж качається. Ну і взагалі в майбутньому, можливо, Мбаппе в мене буде грати зліва, і я йому тоді докину ще золотий finesse shot. Зараз в нього золота є тікі-така і золотий technical. Ці два плейстайли я йому додав з нагородами за сезон, і ще має finesse shot, але не поспішав давати, тому що якось от я з ним грав в 93-м, і якісь відчуття такі, що я чекав більшого, а зараз, ну, щось я не знаю. Я, правда, думав грати взагалі 4-4-2 в парі з Суаресом, просто на фоні Суареса не вистачало мені золотих ударів низом. Так от, коли він вінгер, це може бути все ще небезпечна карта, так. Тому, коли стане 94-м, може вже і золоті finesse shot и дам, та нехай вже буде. Ну а поки що на позиції лівого вінгера в мене грає новенький Хаві Сімонс, якого я здобув у Кубку Бундесліги. Там треба було виграти 18 матчів із 25. І, до речі, саме у Кубку Бундесліги можна здобути цю еволюцію, яка зараз буде прокачувати Мбаппе на +1, про яку я знову ж таки розповім у Телеграмі, а чому не можу показувати, там теж розкажу. Коротше, там все не так просто. Хочеться вже потішитися і сказати вам, наскільки я задоволений граючи з Олісе. Це просто коняка, машина, звір, він рве праве крило атаки, 24 голи і 9 асистів у 23 поєдинках. Статистика така, що навіть страйкери могли би бути задоволені, а він грає справа. Прекрасні finesse-шоти, саме лонгшотами він закидує. Ну, якщо його залишити десь на лінії штрафного майданчика, то чекайте небезпеки. Ну і якщо вже говорити про якісь враження про карту, то скажу, що Хаві Сімонс теж мені, до речі, подобається. Такий швидкий, технічний, але думаю, якщо от поставити сюди Мбаппе, то на L1 R2 Мбаппе то буде трішечки крутіше буститися і нестися. Але трішечки. Хаві Сімонс насправді подобається. В нього і п'ята зірочка є на На робочій нозі, бо у Мбаппе то тільки 4. Ну і золотий дрівен є, але на фланзі то не так часто трапляється. Та й таке робимо, коротше, 94-го Мбаппе, дивимося, що все працює. А, до речі, недавно вийшла еволюція для флангових захисників і нарешті прокачався улюбленець FC 25 Тео Ернандес. І заодно пройду плей-офф Champions. О, ні. Ми це замалюємо. 4-4-1-1. До речі, у мене зараз світяться плейстайли, бо я хочу подивитися, чи будуть вони висвічуватися, коли Мальдіні у мене хоче зіграти золотим силачем, бо у мене якісь такі дивні відчуття були, наче йому той золотий силач після прокачки практично нічого і не змінив. Будемо дивитися, чи буде нагода дати. До речі, ту еволюцію можна було накинути і на Тео Ернандеса. Він теж 93-й, міг би стати 94-м, але мені здається, він і так буде крутим. А от Мбаппе захотілося спробувати врятувати, так би мовити, бо він не забиває зараз. Якось от на фоні купи інших тоців, здається таким, що десь вже щось йому не вистачає. Тож, Олісе, Олісе. І на finesse shot. І ось, будь ласка, про що мова. Олісе і його finesse shot и. Звідки ти капітанську пов'язку взяв, ей? Ну, Пауло, спрацював, силач засвітився. Ну, добре, бо я от зараз нарешті отримав нагоду поштовхатися. Бо я вам кажу, от після прокачки стільки таких ситуацій було, де я хочу поштовхатися, і щось суперники не відлітають. Я собі уявляв, що дам силача Мальдіні, він буде дуже добре відштовхувати, а так виходить, що йому, може, десь показника сили не вистачає. Хоча він в мене з якорем має, зараз буде другий гол, напевно. Ні, 94 сили разом з якорем. Тюрам в мене грає зі стилем зіграності тінь, я йому не бущу фізику, в нього рідна сила 94. Але Тюрам на базовому силачі штовхається і виглядає якось міцніше для мене, ніж Мальдіні з якорем і золотим силачем. От поки що така картина, тож я собі ті плейстайли дав, щоб посвітилося, я подивився. Ну, вже бачу, що світиться, то заспокоюся. Олісе! Ай, поперечина! Мбаппе. Мбаппе. 2-0. Гей! О-оу. Оу, 2-2. Ти дивись, 2-2. Олісе. Та ну. Сака вчився чи що? Хаві Сімонс. Чудовий longshot. Ну, можна назвати лонгшотом, правильно ж, удар за меж штрафного майданчику. Вже рахується. Мбаппе. Слабенький удар, чесно кажучи, як для лівої ноги зараз полетів. Розумію, що зірочок не 5, але 4 то достатньо, щоб якісніше пробити, а так він якийсь.
Бапіто. Хаві Сімонс. Дуже дубль від Сімонса. Хороша карта насправді, конкуренція дуже сильна. Буде на тій позиції лівого вінгера. Та й взагалі, пам'ятаєте, я говорив, що хочу далі грати в Champions 4-4-2, але тут бац, тобі прилітає такий класний Хаві Сімонс, ти вже хочеш з ним грати, а він не може бути ЛМ. Тільки лівим вінгером. Ну або ЦАПом ще. До речі, ЦАПом я його не розглядаю, тому що ЦАП прекрасний Бруно Фернандеш, його плейстайли на паси магічні. Дивись. Хаві Сімонс. Ах, ну от, пробачив, молодець. І Мбаппе тепер ще буде на позиції лівого вінгера. Так, ну але Мбаппе тут можна і 4-4-2 буде кинути з Суаресом. Луїсіто зробити правим нападником під удари низом, в дальній кут буде якраз зручно. А Мбаппе під фінес-шоти завжди виводити. Може бути гарно. Ну та подивимось, подивимось. Добре, що Олісе може бути і правим півзахисником, і правим вінгером, бо він, мені здається, має вже грати взагалі до кінця гри. Угу. Суперник награвся. Марунчак. Це дуже українське прізвище. Як на мене, але у воротах шляпа. Я не знаю, що тут має бути, щоб ставити собі шляпу у ворота. Коментуйте, я помовчу. Та ні, я не помовчу, то довбізм. Так, Мбаппе отримує еволюцію. І вже стає 94-м. Все працює, помилок ніяких немає. Тоді я йому дав, напевно, таки вже золоті фінес-шоти, куди вже буде відступати. Щось мені сьогодні не щастить з кіперами суперників, ну. Два матчі і таких два. Я тим часом дивлюся на Мальдіні, він 92-й, він теж може в цій еволюції прокачатися і стати у вас, якщо ви маєте такого, 93-м. Мбаппе, асист і Хаві Сімонс. Добре. Оп, і відлетів раптово. Мбаппе, хороший ривочок. І тут буде золотий finesse shot в нього, якщо я йому дам. А я дам йому, напевно, таки. 2-0. А поки що базовий фінесик закинув. Олісе. Оце Олісе. Отаку. Мбаппе. Добре. 4. Кінець. Ну що, тепер дивимося на 94-й фінішний рейтинг зі всіма статами Мбаппе, і можна буде ще в Rivals один матч зіграти. Все забираємо. Мбаппе прокачано. 94-й. Виконано. Рібері на підході. У Сімонса взагалі тут паси 93, він ще може інсайсів десь дати золотий трикутничок. В Олісе теж пас 95. І Сімонс і Олісе ще й навіс можуть дати. А Мбаппе? Що може Мбаппе? Тільки так хоча б золоту десь свою застосувати.
На 8,81. От такий от суперник. Не давав для Мальдіні нічого. Мален, Мбаппе. Я не встиг зараз звернути увагу, чекайте, я зупиню собі запис і подивлюся, він теж його зробив 94-м? Ха-ха-ха. Так, він теж зробив 94-м. Отак от ком'юніті. На секретних еволюціях їдемо. У нього, до речі, стиль зіграності був архітектор. Я ще подумаю, може теж своєму щось інше дам. Ну, ти будеш гнати свою лінію на глибину висоту 120. Йоп! І чекати, що я не пробіжуся, але поки я тут заговорився, Буфон взяв мене і обікрав, я в шоці. І пішов, пішов, дубль 2. А тепер м'яч у воротах. Непоганий темп. Ну що? Базовий finesse shot. Кіліан Мбаппе. О! Nice, Суарес оббіг і chip shot. Ну, бігай, бігай. Мбаппе. Ну, nice! І пішли. Ну, у нього схоже на 95-ту висоту лінія захисту, бо дуже вискакує. 5-0. О, Роналдо дав гол престижу. Бапіто дав гол Парижу. Ох, пасуля. Оліса і Мбаппе просто пробігає. Просто пробігає і піжонить. Бруно, пасуля. Мбаппе. Поклав той м'яч в ворота. 8-1. Чи це не пентатрик? Наче пентатрик. Є 5 особистих голів Мбаппе в цьому матчі. Пентатрик. Можна тобі вже і номер 9 дати. Але ні, він Суареса. Будеш сьомий. Та й таке. Мбаппе 94-й і приємна головна біль, так. Думати, що робити там далі зі складом, як, кого, куди. Ну а якщо в 4-3-3, то може Хаві Сімонса ще все-таки сюди закинути. Зрештою, золотий incisive є. Але оборону плейстайли. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Але тут може дати longshot, якщо підключиться ще в атаку, має золоті low driven, та. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Ну а кому цікаво, як прокрутити таку еволюцію карті будь-якій до 93-го рейтингу, шукайте в Телеграмі. Так, бо я не впевнений, що це легально і можна показувати на Ютубі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.